День української хустки. Українські хустки сьогодні в стилі. Свято єднання, гордості й краси. День хустки вам сили даси. В кожному вузлику, в кожному візерунку традиції наші, як золото в душі. Сплітаємо долоньки в єдиний ланцюг. День хустки веселощі внесе вам дарунок. Нехай хустка на плечах вам буде як крила. В ній українська краса завжди буде силою. Свято Дня хустки – це свято нашої згуртованості. Щастям, радістю та вдячністю наповнене це свято. День української хустки започаткований з метою об'єднання жінок різного фаху, віку та національності для збереження українських традицій, адже з давніх давен в українських сім'ях оберегом, символом любові та злагоди слугувала саме хустка. Подивіться, скільки багато кольорів та вишивок на наших хустках. Вони і білі, і червоні, і чорні, і зелені, і сині, які яскраві квітки на наших хусточках. І кожен орнамент символізує свою любов, злагоду, мир та захист. Українська хустка – це оберіг жіночої вроди. Дівчата й жінки раніше носили хустку впродовж усього року. Водночас вона була обов'язковим головним убором у заміжньої жінки, ознакою її соціального стану. Молодиці носили білі або яскраві хустки, старші жінки – темні, а вдови – чорні. Вона свідчила також і про рівень достатку родини, адже заможні жінки покривали голову хустками із дорогих тканин, а бідні – із дешевих. Українська хустка – берегиня роду, це один із видів українського мистецтва. Їх використання в домашньому побуті українців настільки різноманітне, як і у рушників. Подивіться, як гарно зав'язували хустки наші бабусі.
Хустка – щоденний одяг, тому можна простежити таку закономірність. У молодих головний убір зав'язували переважно під бороду, а в старих жінок – ззаду голови. У різних областях України жінки та дівчата пов'язують хустку по-різному – фатою, чалмою, під шию, під потилицею, шляпкою, короною. Роблять ріжки, вузлик або чіпляють квітку. Протягом століть хустина була в Україні найдорожчим подарунком, що символізує домівку та матір. Це невід'ємна частина української культурної спадщини. В сьогоденні хустку використовують у сучасній моді. Вона продовжує залишатися вживаним елементом і в сучасному вбранні. Бабусину хустку, як головний елемент, використовують у своїх колекціях сучасні дизайнери одягу. Подивіться, які яскраві одежини вони шиють. Це і блузки, і спіднички. Пропоную вам послухати казку «Марійка та чарівна хусточка». У маленькому селі жила весела дівчинка на ім'я Марійка. Щодня вона гуляла в своєму селі. Але ось одного дня її мама зробила щось особливе. Вона подарувала Марійці чудову хусточку із квітами. Ця хусточка була особливою, бо на ній були вишиті квіти, схожі на ті, що ростуть влітку. Марійка була така щаслива і вирішила вирішити погуляти. Але, пройшовши трошки по селу, вона почула сумнівний плач. І ось серед сніжинок вона побачила маленького котика, який замерзав. Марійка відразу згадала про свою чарівну хустиночку. Коли Марійка обмотала хусточкою маленького котика, йому відразу стало тепло. Котик став радісно мурчати. Хусточка стала справжньою чарівницею для котика.
Марійка, її чарівна хустка і малий котик проводили час, граючи та дивлячись на великі сніжинки, які танцювали в повітрі. І хоча навколо було холодно, їхні серця були теплими і щасливими, як веселий сонячний день. Ось така казочка про Марійку та хусточку. В народі наші бабусі придумали прислів`я про хустку. Давайте з вами їх послухаємо. Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино. Хустка є наш оберіг, яка зігріє усіх. Хустка гріє голівоньку, а серце мами доненьку. На хустинці цвіт калини відводить лихо від дитини. Як голівонька в хустині, люба мамці та дитині. Ти мені, хустино синя, дуже дорогенька, бо таку носила моя любаненька. На хустині птахи, квіти й грона калини, не забудь ніколи своєї родини. Я не панна, я господиня, у мене хусток повна скриня. Хочеться вірити, що від сьогодні хустка буде не лише модною деталлю на один день, а й предметом благоговіння перед одним із національних символів оберегом. Відроджуємо, шануємо, популяризуємо. Не цурайтесь хустинок, дівчатка, що ж ви носите тільки шапки. На хустки Україна багата, і цвітуть ще на них бережки. Дякую за увагу!